Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту. На Донбасі окупанти вбили українського воїна і ще одного поранили.
Ну, про це повідомляє прес-центр е, операції Об'єднаних сил у Facebook. Це відбулося неподалік Новотроїцького. А м, воїна, якого поранили, як нам повідомляють, він у важкому стані. Ну і за сьогодні ми маємо, е, тобто не за сьогодні, за минулу добу. За минулу добу ми мали аж дев'ятнадцять порушень і також двох поранених.
Двох поранених. Двох поранених, так. Ну і від сьогодні ми ще від початку доби, сьогодні вранці казали про те, що вже є одне порушення режиму тиші. Подивимося ввечері, напишемо, що і як. Тим часом Єрмак розповів, коли буде зустріч радників нормандської четвірки. Ми нагадаємо про те, що зустріч нормандської четвірки вже відбувалася в квітні. Та так це, здається, двадцять першого чи дев'ятнадцятого, точно не пам'ятаю дату, але так це було.
Угу.
І от це вже буде наступна зустріч.
Особливість цієї зустрічі, яка, яка може відбутися в травні, як нам повідомляє керівник Офісу Зеленського. І особливість полягає в тому, що ця зустріч може пройти очно, а не по відеоконференції. Ось, як ми пам'ятаємо, на одній з е, цих перемовин йшлося про те, що е, очевидно, що це Росія таке пропонувала, щоб провести перемовини на лінії розмежування.
І почалася звідти вся історія про запрошення один одного лідерів, про те, де має відбутися зустріч між Зеленським та Путіним. Ну, врешті, поки що домовленості немає, але ми також знаємо про те, що ще й Путін може зустрітися з Байденом в червні. Так, здається, планується. Ну і до українських новин, локальних новин. Масштабну пожежу у Вінниці ліквідовано. Це та масштабна пожежа, про яку ми повідомляли вже.
Сьогодні це так, і ліквідували її о шістнадцятій двадцять. Ми вже повідомляли, що о чотирнадцятій одинадцять її локалізували. І, на жаль, маємо е, загиблу. Йдеться про жінку, поки що її особистість встановлюють, і, як Суспільному повідомив речник обласних рятувальників Олександр Крутовий, жінка була заблокована вогнем На третьому поверсі також було евакуйовано тридцять людей. Пожежа почалася в офісному приміщенні, горів, як ми бачимо, дах. Через складні погодні умови було важко приборкати полум'я, <clears throat> був сильний вітер, але врешті рятувальникам вдалося локалізувати пожежу.
Так, тим часом до, до гарних вже новин про те, що в нас ще дві області України виходять з червоної зони карантину, це Запорізька та Полтавська області, вони переходять у жовту одразу зону. Це відбудеться вже від завтра, про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. А, так, ну, врешті, зрештою, в нас залишається лише одна область у червоній зоні, це Сумська область. Як ми знаємо, там навіть вже йдуть мітинги, пікетування. Щодо того, люди просто хочуть на роботу, і вони навіть заблокували проїзд громадського транспорту.
Ну і ще нагадаємо, що Румунія має передати Україні сто тисяч доз вакцини AstraZeneca.
Чудова новина теж.
Чудова теж новина.
А, і АТОвець, про якого ми повідомляли вчора, це ветеран, учасник бойових дій, який смертельно поранив нападників, це на Тернопільщині, він оскаржує нападника, так, нападники.
Нападника.
Просто їх було шестеро, п'ятеро, так, і одного.
П'ятеро. За оновленими даними Міністерства внутрішніх справ.
А, і оскаржує він домашній арешт, врешті, так.
Ну і для нього будуть, будуть клопотати, щоб йому змінили запобіжний захід на особисте зобов'язання. Обвинувачується, тобто підозрюється він за статтею сто вісімнадцятою, це умисне вбивство з перевищенням, ем, як тут постійно забуваю,
Ти хочеш бути правильним в дефініціях, так?
правильним в дефініціях, так, хочу бути, це умисне вбивство з перевищенням необхідної об... самооборони, ось як це називається.
Угу. Тобто не просто умисне вбивство, а з перевищенням.
Так, ну і ми пам'ятаємо, що стався конфлікт, а потім ці п'ять людей, як ми вже уточнили, прийшли до хлопця цього додому, до ветерана російсько-української війни і почали вибивати двері. Ну і під час уже сутички е, був ніж, е, і нападника одного пора... смертельно поранили. Е, так, і це, здається, всі новини.
Всі новини, найважливіші новини, так, це всі на цю хвилину.
Так, більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.